Вітаю вас на своєму каналі. Отримав наступне замовлення. Зараз відкриємо, подивимося, що це. Це ось така заглушечка на ISOFIX. Вона підходить на Renault Megane чотири, Espace, Coleos. От. Також повторю цей список в описі під відео. От. Виготовлю таку, роздрукую і відправлю замовнику. Тут ось бачу, напевно, якась вісь сюди вставляється, щоб могло обертатися ось так. Ось так вона виглядає. Е, наскільки знаю, на один автомобіль їх потрібно чотири штуки. Також ця деталь має свій номер. Ось його видно. От, виготовлю і буде ще плюс одна деталька до, до асортименту. Отже, далі покажу саму модель, друк і відправлю замовнику. От, вже запустив друк, друкуються ці заглушки. От, проекспериментував, поставив у різних позиціях і чотири штуки, так як дві з них з рельєфом зробив, те, що є там такий значок сидіння дитячого, от, і два без рельєфу. Хочу проекспериментувати, побачити, як надрукується рельєф. Якщо буде адекватно, то тоді буду пропонувати деталі саме з рельєфом, ну, так як виглядає набагато цікавіше. От. Закінчиться друк, покажу, що в результаті отримав. Зараз вже друкується сорок хвилин. От я думаю, що десь півтори години буде друкуватись. Потім покажу результат. Так, ось уже майже до кінця доходить друк. От, і я вже бачу, що якраз рельєфчик, позначка а, самого, ну, що то для кріплення дитячого крісла, вона продруковується добре. І, в принципі, адекватно видно, все хорошо, все добре. От. Якщо можна версію замовити із рельєфчиком, можна без рельєфчику, кому як подобається. Вже додрукувалося, це ось оригінальне. От, і це ті, що вже надрукувалися. Ось так вони виглядають. Ось порівняні з оригінальними. При бажанні можна буде цей узорчик, там, наприклад, коректором залити або якоюсь білою фарбою замалювати, і буде прям схожість з оригіналом. Так що такі от справи. Деталь доступна для замовлення, звертайтесь в описі під відео мої контакти. Також всіх запрошую в свою групу в фейсбуці. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!